Ой, я чекаю цей день кожен день. <laughs> Тільки я коли обмін, знаєте, видивляєтесь ці очі, і отак шукаєш, шукаєш, шукаєш. Ну, на жаль, мого нема, але хтось з наших є. Треба взяти себе в руки, іти до кінця. Нема тіла, нема діла. Завжди треба тримати себе отак в тонусі, не здаватися, не казати, а я там написав заяву, через рік його знайдуть. Ні. Стукати, стукати і стукати. В кожній двері треба стукати і вірити до кінця. В одиночку дуже важко, дійсно дуже важко, тому що ти сидиш і не знаєш, Боже, а куди ще мені йти, куди ще мені йти. Я, які можна тільки було двері, які зв'язані з війною, я всіх була. Зустріла дівчат, у них вже була своя громадська організація, вони взяли мене до себе. І завдяки цим дівчатам я багато чого дізналася за свого племінника. Ми знали, що він знаходиться в полоні. Якщо він живий, це дуже добре, я зроблю все для цього, і мені дівчата допоможуть і всім нам, щоб ми повернули наших хлопців живих. А якщо він загинувший, і якщо, не дай Бог, я його не знайду, я ніколи собі цього не прощу, я піду землю рити сама.